Всім привіт, друзі! Всім доброго дня, всім добрий ранок. Кілька днів лишилося до Нового року, з чим я вас хочу і привітати з наступаючим Новим роком, з Різдвом. От, побажати в новому році вам всього найкращого, щоб збувалися всі ваші мрії і здійснилися всі ваші побажання. Ну, а я вирішив сьогодні закрити сезон риболовлі 25-го року. От. Подивимось, можливо, в січні місяці, якщо не буде льоду, то відкриємо сезон уже 26-го року. Ну, а сьогодні в мене таке закриття. Сьогодні обіцяють маловітряну, похмуру, туманну погодку. Зараз у нас на годиннику вже 8 година ранку. От, туман такий, що нічого, якщо ви можете бачити, майже нічого не видно. Дуже сильний туман, трошки вітряно. Але я вже на водоймі і сподіваюся до новорічного столу впіймати хоча б там пару щучок. Рибалити сьогодні будемо, як і минулого разу, на мою улюблену паличку від Азури, моделька Fortran 24-го року, катушечка Азура Савада 2500 тисячки з мілкою шпулею. Поставив я, друзі, ось таку силіконову приманочку. Це, мабуть, одна з моїх найулюблених приманок від Keitech. Це в нас колір Magic Space, приманочка 5 дюймів, штопор і тройнічок. Також я придбав кілька нових кольорів. Ось такий колір придбав, теж в розмірі 5 дюймів. Це колір Electric Shed, здається. От. Ну і є ще безліч інших різноманітних приманочок. TT Shad від Bait Breeze в розмірі 4,8 дюйма. Також Keitech, тільки в іншому кольорі. Є ще ось такі фатики в натуралочки. І ось такий TT Shad 4,8 дюйма також в натуралочки. Ну, загалом приманочок багато. Заплив я на знайому ямку. У нас тут глибина десь 4,5-5 метрів. І зараз, друзі, спробуємо трошки половити, обкидати цю ямку. Можливо, тут десь притаїлася щучка. Хоча, як показує опит і практика, поки стоїть туман, дуже слабенько відкликається щучка. Ну, будемо сподіватися, що швидко туман розвіється і все ж таки вдасться нам сьогодні щось впіймати. А поки робимо перший закид. Поїхали.
А ось, друзі, перша покльовочка. Здається, невеличка щучка. Десь на третьому чи на четвертому закиді. Невеличка. Невеличка. Давай, виходь. Опа. Ось такий, друзі, шнурочок. Десь кілушечка. Опа. Ну що, друзі, перша є. Ось така невеличка щучка. Я думаю, залікова. Буде мені до різдвяного столу на жарьоху. Я думаю, що першу заберемо, а там воно рибалочка покаже. Можливо, ще щось піймаємо. Початок є. Клас. Так, ну ось, друзі, відплив від першої точки, де я стояв на ямці, і побачив, наче стоїть таке, як щучка. Бачите, її на ехолоті дуже класно видно. Телекамера, дивлюсь, трошки засвічує. Ну, гадаю, розгледіти її можна. Ось вона. В лівому лучі, 10 метрів від мене, від лодки була. Зараз спробуємо в неї покидати. Так, у лівому лучі, це ми так рухались, значить, десь з тієї сторони і по ходу лодки. По ходу лодки. Такий сьогодні, друзі, просто лютий туман. Видимість максимум 15-20 метрів. Просто як йожик в тумані тут плаває. Взагалі нічого не видно. Аби не карта на ехолоті, то дуже складно в таких умовах. Туди-сюди обернувся і вже не зрозуміло, де берег, в яку сторону пливти, де ліво, де право, <laughs> нічого не понятно. Туманіще, звісно, сьогодні просто жорсткий. Ось покльовка. Ось вона. Так і спокусилася.
По відчуттях непогана щучка. Не з першого закиду і навіть не з п'ятого. Не знаю, скільки довелось разочків в неї кинуть. Можливо, просто кидав не в ту сторону, тому що туман. Ну, де ти там? Де ти там? Ух, вода прозора. Видно далеко. Дивіться, яка. Ну, така непогана щучка. Поболее буде, чим перша. Опа. Ну, трошки не достав. Трошки не достав. Опа. Постривай. Опа. Не набагато крупніша, чим перша. Але ж клюнула. Бачите, як випала приманочка. І ось така гарна ще одна щучка до різдвяного столу. Намагаюся акуратно витягти, щоб не гризнула мене за пальця. На кожній рибалці хоча б одна, але гризне. О. Де ж більші щучки, га? Але ця теж нічого, друзі. Пойдет. Второй пошел. Так, ну хоть ця долбанула. Так, ну ось зовсім трошечки я відплив від попереднього місця, де впоймав щучку. І знову, здається, ще одна невеличка. Ну, така, мабуть, така сама, як попередня. Вся щука стоїть, друзі, на глибині 3,5-4 метра. Це була ось в правому лучі, 14 метрів від мене. Зараз так само спробуємо в неї покидати. Так, ну, бачите, молоко взагалі не видно, куди кидати. Так, була справа, ми йшли так, значить десь туди.
Десь будемо обкидувати праву сторону, так само віялом, тому що нічого не видно. До речі, друзі, тут присутня невеличка течія. Штопор я використовую вагою 10 грамів. От, і роблю один такий підкид і два оберта котушкою. Іноді три оберта. Оберти роблю дуже повільні, тому що водичка холодна, по ехолоту всього 3 градуси температура води. Щучка зараз уже така не дуже активна, тож треба робити обережну таку плавну проводочку. Так тихо на воді, вітру немає, що аж в ухах звенить. Взагалі така тиша, тільки чуть десь фазани кричать, десь качки крякають. Дуже тихо. Ну, де ти там? Де же ж була тільки що? Бачили, під самою лодкою. Ось вона. Бачили, під самою лодкою. Ой, яка. Така, як і попередня. А покльовка, яка була жадібна, така ту-ду. Дивіться, яка вода прозора, видно метрів на 5, мабуть, під воду. Ух, гарнюнька. Ні, це така трошки, мабуть, і крупніша, ніж попередня. Укрупняємося трошки. Бачите, як жадібно долбанула. Вся приманка 5 дюймів в роті, не дивлячись на те, що щука не дуже крупна така десь. Під двушечка, мабуть. Все, вигулялась. Опа.
Так, а ну, обережно. Не треба мене кусати. Навіть не крупна така щука. 5-дюймову приманку ковтнула аж туди, аж в шахту, друзі. Єле-єле вистачає щипців, щоб винять гачок. Ух. Оце в неї там пасть. Сьогодні жадібні покльовочки. Дивіться, друзі, ще одненька. Така сама десь плюс-мінус, як попередня. О, гарні щучки. Не п'ятерки, звісно ж, але непогані. Покльовки жадібні. Клас. Ще одна. Гарнюнька. Десь, друзі, 70, 60-70% риболовлі — це пошук риби. Бачите, іду ось пошуком. Білу видно. Це, скоріш за все, якась зграя карася. Щуки немає. І потім взагалі нічого немає. Глибина 3,5-4 метра. Десь тільки відсотків 30-40 по часу рибалки йде на саму риболовлю. Решта часу займає пошук риби за допомогою ехолота. Але щуки дуже мало. Десь поховалася вся. Вже, друзі, половина на 12. Нарешті хоч трошки почав розвіюватися туман. Побачив ось ще одну щучку по ехолоту. Глибина 5,5 метрів. І вона ось клюнула, бачите? На першому ж закиді. На першому закиді. Тудун. І єсть. Тоже, мабуть, така невелика. Сьогодні гарної щуки по ехолоту таку, щоб ух, прямо, знаєте. Оце вона, чесно кажучи, я й не бачу. Хоча ось непогано. Мабуть, на сьогодні поки що буде найбільше.
Бо мені так показалося. Головне в якорь її не пустить. О, дивіться, яка бульки випускає. Та ні, така гарненька. Хай погуляє трошки. Опа. Давай, подходи. Опа. О. Що я не люблю, це гратися з подсакою. О. О, така двушечка десь. Щось спочатку думав, що вона більша, але виявилась не дуже здорова. Думаю, попробую натуралочку, бо все сьогодні кидаю фіолет, ультрафіолет. Думаю, зараз спробую натуралочку. Ну, вона таки, бачите, клюнула. Ось така, друзі, ще одненька. Вся в крові, порвала собі жабра трохи. Кожного разу вже так обережно намагаюся її відчепити, щоб вона не гризнула. І все одно десь або за жабру зачепи, або десь за якийсь зубик. Ну, трошки зачепила, на вулиці холодно, і кров вже не зупиняється. Завжди вожу з собою лейкопластир, декілька штук. Ну все, перша кров. Поки кров не зупиниться, будемо з лейкопластирем. Ось така приманочка спрацювала. ТД Шет в розмірі 4,8 дюйма. 941 колір. Поставив сьогодні новенький повідець. Вже поймав, мабуть, 3 чи 4 щучки. І бачите, що з ним трапилося. Весь повідець уже покоцаний.
Але то нічого, головне, що рибка відкликається. Ще пару годин єсть, тож, друзі, продовжуємо. Зараз достанемо якорь і ще десь пошукаємо. Так, ну ось, друзі, дивіться, яка гарна щука стоїть. Перша нормальна риба, яку я побачив вже за півдня. Була в лівому лучі, 16 метрів майже від нас. Зараз спробуємо в неї покидати. Якщо це клюне, бачите, чітко видно. І тінь відкидує, прямо видно і хвостик, і голову, все. Якщо клюне, то це повинна бути гарна щука. Але це чи ж клюне вона? Ну, давайте спробуємо. Поставив я ось такий силікон Electric Shad 5 дюймів. Почнемо з неї. Так, в лівому лучі ми туди йшли. Значить, з лівої сторони була у нас. Десь туди. Опа. Зараз буквально <clears throat> пару-тройку забросів на цей силікон, потім, якщо що, будемо міняти колір. Так, цю не схотіла. У нас тут трохи течія. Тож поставимо важчу приманку і трошки важчу джиголовку. Там у мене 10 грамів, тут 15. 15 грам. Бо течія зносить приманку. Так буде не так дуже нести. Ось і покльовка, друзі. Це вже, мабуть, така непогана. Ех, сход. Блін. Гарна щука була, але... Сход. Погано, мабуть, зачепилася. Оце гарна була. Сара.
Як вона очепилася? Буває таке, друзі. Гарна щука, гарна покльовка. Трошки протягнув і зійшла. Ех. Ну що, друзі, ось і завершилась сьогоднішня моя риболовля, якою я і закрив сезон рибалки 2025. В принципі, що сказати, по рибалочці могло бути краще, але вже маємо те, що маємо. Було, мабуть, штук 6 чи 7 покльовочок. Одна була гарна щука, але чомусь вона зійшла. І 4 щучки такі десь плюс-мінус кіло 300, півтора, одна там десь до двушечки. От, я впіймав. В принципі, непогана була риболовля. Працювала сьогодні найкраще ось така приманочка від Keitech в розмірі 5 дюймів Magic Space. От. Наостанок іще раз хочу, друзі, привітати вас з наступаючими святами, з Новим роком, з Різдвом, побажати всього найкращого, здійснення всіх ваших побажань і мрій. Ну а на цьому прощаюсь з вами. Сподіваюся, що обов'язково зустрінемось з вами в наступному році, в новому році. І, скоріш за все, що перша риболовля буде з льоду. Дуже хочеться вже, щоб пошвидше став лід. От, на січень місяць малюють все ж таки у нас морози. Думаю, десь виберемося на окунця, можливо, на карася, половимо з льоду. Тож, друзі, кому відео сподобалось, не забувайте підписуватись на канал. Ну а я прощаюсь з вами. До побачення, на все добре, до нових зустрічей. Всім пока-пока.